Так. Що в цій коробочці цікаво? Ага. Блін. Пластик. Такі маленькі контейнери. Я думала, вони будуть більші. На що вони? А. Отакі. Скільки їх є? Е, три, шість, сім штук. Коротше, мало де потратити гроші. Це така сумка, типа органайзер в машину. Воно виглядало більше, а то якесь маленьке. Ну, воно повинно отак стояти у машині. Воно просто зігнуте. Отак воно виглядає, але воно не стоїть, тому що от така. Тому що воно було зложене в цім і ось так. Треба щось поставити в ньому, щоб воно розпрямилося. Отак. Непогана штука така. Така коробочка. Що тут у нас? М, я поняла. Це у нас налисники жарити. Для налисників такі. Трошки запашок є, але нічого. Туди наливаєш і отак. Будемо пользуватися. Це для, це для, це для харчової плівки, але воно щось таке якесь непонятне. Я взагалі думаю, як це все отак прийшло у великому пакеті такому, і воно там нічого не побилося. О, ось так. Але воно щось там. Боже, що це? Як це? Коротше, я його відкрила, але я, ну, не можу з ним розібратися, тому воно не зломане, але треба з ним. Коротше. Боже, люди, це капець. Я заказала три штативи.
<laughs> О Боже, це капець. І нащо? Що мені з ними робити? Як я так? Блін, це капець. Це в нас підсвіточка. Я е, роблю годинники з епоксидної смоли і замовила собі такі підсвітки. Не знаю, подивлюся, як воно буде, але воно виглядало там зовсім інакше. Тому, не знаю, мало бути ще до нього. Е, мало бути до нього ще пульт, але пульта нема.